Часто ми навіть не підозрюємо, які мальовничі куточки для відпочинку є зовсім поряд. От і про Семенову гору, яка ще називається Старовижівським Буковелем, до скандального аукціону знали переважно тільки місцеві. Унікальний курортний ліс віддають за 4 з лишком мільйони гривень новоявленій приватній фірмі. Втім, селищна рада та люди, для яких ця місцина улюблена локація для відпочинку, категорично проти, щоб територію продавали, а пісок звідти вивозили. Як воно у Старовижівському Буковелі, бачили наші колеги.
Ми приїхали на Старовижівський Буковель, на Семенову гору, за яку місцеві мешканці горою. Тема Старовижівського Буковелю у всіх на вустах із початку року, бо майже 160 гектарів волинського родовища Держслужба з геології і надр виставила на аукціон і вже фактично віддала за безцінь приватній фірмі «Сандекс» на 20 років. Позиція селищної ради незмінна. Унікальний куточок і улюблене місце відпочинку хочуть зберегти.
Ми зараз в очікуванні результати, має слово сказати своя прокуратура. Процес обговорення вже розпочався. І зараз ми звернулися до всіх жителів громади, що все ж таки виказали свою позицію стосовно цього. Ми хотіли б, щоб все ж таки на нашому краї залишились гарні пейзажі, милі краєвиди нашого зеленого Полісся.
Секретар Старовижівської селищної ради Анатолій Лавренюк показав, що може стати з Семеновою горою, якщо територія потрапить у корисливі руки та звідти почнуть вивозити пісок.
З часом, якщо ми дозволимо Семенову гору, все-таки, щоб видобуток піску дозволити, то буде така ситуація, як тут є зараз, і ніхто його нічого не буде робити, і просто розориться все, забереться пісок і нічого не буде. І все. Будуть корчі, болота і все залишиться.
Чоловік розповідає, взимку це улюблене місце відпочинку для місцевих і гостей Старовижівщини.
Як тільки зима і снігу багато випаде, то тут як на Буковелі людей. Тут діти із санчатами, і просто такі були, набирали мішок сіна, клійонку брали, тобто <laughs> брали це, і отак раз спускалися. І дорослі, і діти тут, і навіть і на лижах.
Аби відмінити скандальний аукціон і не віддати Семенову гору, селищна рада зверталась до правоохоронців і в усі можливі інстанції. Втім, фірма з львівською пропискою «Сандекс» продовжує збирати дозвільні документи для вивозу піску, каже Анатолій Лавренюк.
Ми написали своє заперечення в Міністерство довкілля, де Ну, вказали своя Старовижівська селищна рада, але ще, користуючись моментом, хочемо, щоб долучилася вся громадськість, не тільки старовижчани, ви бачите, що яка краса в нас тут, а щоб долучилися всі і написали свої заперечення, що ну, не дамо. Ми категорично не хочемо, щоб знищили таку нашу наш Старовижівський Буковель.
Про сумнівний аукціон щодо Семенової гори згадували на крайній сесії Volynьради. Депутати звернулись до Кабміну, Державної служби з геології та надр України та Верховної Ради України, аби цей аукціон відмінили. Ще 19 січня Ковельська окружна прокуратура почала встановлювати правомірність виставлення Старовижівського родовища піску на аукціон. Було внесено відомості до ЄРДР за статтею підроблення офіційного документу. Ведеться слідство, з'ясовують, чи вносили недостовірні відомості до офіційних документів щодо характеристик родовища Семенова гора. Якими будуть результати слідства, ми обов'язково повідомимо. Семенова гора не лише улюблене місце відпочинку, а й об'єкт культурної та археологічної спадщини. Тому важливо її зберегти. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Стара Вижівка для новин на часі.